Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Дуже рада вас вітати! Сьогодні пропоную вам пограти в цікаву гру, яка називається «Безпечно, небезпечно». На екрані будуть з'являтися картинки, на яких будуть зображені різні життєві ситуації дітей. Ваше завдання – назвати, безпечна поведінка дитини чи небезпечна. Ну що ж, розпочинаємо! І ось перше зображення. Дівчинка без дозволу дорослих грається праскою. Безпечно це чи небезпечно? Вірно, це небезпечно. Хлопчик ретельно миє руки з милом. Безпечно. Дівчинка без дозволу дорослих користується плитою. Небезпечно. Можна отримати опіки, і це дуже боляче. А також може виникнути пожежа. Дітки малюють. Це безпечно, молодці. Хлопчик грається з розеткою. Небезпечно, його може вдарити струмом, а також може виникнути пожежа. Дітки граються на дитячому майданчику. Це безпечно. Хлопчик грається в футбол на проїжджій частині. Вірно, це небезпечно. На хлопчика може наїхати автомобіль. Дітки граються в різні ігри на дитячому майданчику. Вірно, це безпечно. Хлопчик грає м'ячем в приміщенні. Так, це небезпечно. Та як може він розбити вікно, скло, посуд і поранитися. Хлопчик викидає сміття до смітника. Так, це безпечно і це дуже правильно. Дівчинка грається з сірниками. Так, це небезпечно, та як дівчинка може отримати опіки, а також може виникнути велика пожежа. Дітки переходять дорогу на червоний колір світлофора. Так, це небезпечно. Та як може виникнути аварія, машина може збити дітей.
Діти переходять на зелений колір світлофора. Так, це правильно і безпечно. Дівчинка сидить на підвіконні з відкритим вікном. Так, це дуже небезпечно, адже дівчинка може випасти. Дівчинка сидить за столом і читає книгу. Вірно, це безпечно. Дітки б'ються. Так, це небезпечно. Дітки грають кубиками. Так, це дуже добре і це безпечно. Незнайомець спілкується з дівчинкою і дарує їй подарунки та цукерки. Так, це дуже небезпечно, адже незнайомець може викрасти дитину, завдати їй великої шкоди і болю. Коли до дітей підходять незнайомі і пропонують подарунки, з ними спілкуватися не можна, потрібно зразу бігти до своїх батьків. Незнайомець намагається потрапити до квартири, де знаходяться діти. Це дуже погано. Незнайомцю ні в якому разі не можна відчиняти двері, спілкуватися по телефону з незнайомими людьми. Потрібно відразу повідомити про такі ситуації дорослим, батькам, дідусям, бабусям. Дівчинка поливає квіти. Так, це безпечно і це дуже добре. Хлопчик дразнить собаку. Так, це погано і це дуже небезпечно, адже собака може вирватися і покусати дитину. Дітки складають пазл. Так, це безпечно і дуже добре. Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. До нових зустрічей!